Ціна для споживачів на постачання теплової енергії в цьому сезоні не змінюється. Тобто тарифи залишаються минулорічними. Кабінет міністрів поклав обов'язок на компенсації на адресу «Нафтогазу» різниці в ціні газу між ринковою та тією фіксованою, яка була проголосована, затверджена постановою, за рахунок державного бюджету. Тобто ці кошти будуть витрачатись і виділятись не з міського бюджету на покриття цієї різниці, а з державного. Ціни, якщо комусь цікаво, можу озвучити, це для категорії населення 7583 за тисячу кубометрів з ПДВ, для категорії бюджетних організацій 16 553 гривні, 16 553 гривні з ПДВ, і для всіх інших споживачів 38 489 гривень з розподілом і ПДВ.